Новий порядок, який, я повторюю, вступає в силу з травня місяця, містить ряд відмінностей, а саме: перше, це призначення субсидій відбуватиметься на підставі лише двох документів. Одразу зверну вашу увагу, що у заяві та декларації необхідно заповнювати усі графи. Слід поставитись до цього дуже відповідально. Хочу коротко роз'яснити щодо порядку заповнення. У заяві необхідно зазначити обов'язково, на які види послуг призначити субсидію, особові рахунки на оплату комунальних послуг, найменування організацій, які надають ці послуги, та наявність чи відсутність лічильника. Декларація складається з трьох розділів. В першому розділі зазначаються відомості про всіх осіб, які зареєстровані у житловому приміщенні, яким нараховується плата за житлово-комунальні послуги. У другому розділі заповнюються відомості про всі доходи за попередній календарний рік, тобто за 12 місяців 2014 року, без урахування податку з доходів фізичних осіб із зазначенням установи і організації, де отриманий цей дохід. Я спеціально наголошу, що відноситься до доходу. Це, просто кажучи, усі види доходів, які підлягають оподаткуванню. А саме, це заробітна плата, пенсія, допомога, окрім її частини, яка здійснюється одноразово. Зокрема, при народженні дитини, виплачується одноразово. Стипендія, грошове забезпечення, аліменти, виплати відповідно до умов цивільно-правового договору, доходи від підприємницької діяльності, здача майна в оренду, від продажу майна та немайнових прав, сільськогосподарської продукції, дивіденди, проценти від розміщення депозитів. Ну і ще декілька видів, які не дуже розповсюджені. Але цього достатньо, щоб зрозуміти, що є доходи, тому що з цього питання виникають найбільше питань. В третьому розділі вказується інформація про одноразову купівлю майна або оплату послуг протягом 12 місяців перед зверненням за призначенням субсидій на суму, що перевищує 50 тисяч гривень.